Легендарний і оригінальний знімок Альберта Ейнштейна з його автографом піде з молотка. Аукціон стартує сьогодні, двадцять сьомого липня. Стартової ціни не повідомляють, але ну, зрозуміла річ, що вартість цього фото буде просто космічною. Подробиці далі.
На сайті аукціонного дому Нейді Сандерс стартує продаж знімку Альберта Ейнштейна з висунутим язиком. Особливе це фото тому, що на ньому видно супутників ученого, директора Інституту перспективних досліджень у Принстоні Френка Ейделотта і його дружини Марі. Цей найвідоміший знімок автора теорії відносності був зроблений під час святкування його сімдесят другого дня народження. Коли втомлений Ейнштейн разом з друзями сів у машину, фотограф підійшов до нього і попросив дозволу зробити знімок. Альберт повернувся до нього і висунув язик. Саме це фото учений обожнював. Навіть зробив безліч копій і вкладав у вітальні листівки. Ці копії у різні часи вдавалося продавати за десятки тисяч доларів. Стартова ціна цього знімку складає сто тисяч доларів.